Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Сьогодні в нас вже теплий ранок, і це радує нас. Але, звісно, він не дуже добрий. Тривога, шахеди. Жені сьогодні, до речі, трошки повезло тим, що онлайн він побував на уроках. А то розслабився. Ну, вже, думаю, в понеділок в школу піде, бо вже він майже вичухався. Це я тут зачухалася. А зараз покажу, що в нас ще зранку таке відбувається. Дивіться, що у нас є. Чим нас пригостили? Яка рибинка. Велике дякуємо. Ох, красавчик який. Чи крас... Ну, щось, щось, коротше, гарне. О. Так що зараз будемо юшку варити чи смажити, не знаю. Макс хоче ухи, а я таке не дуже полюбляю. Я б посмажила б. Я взагалі в дитинстві соми було одне літо, що ми з татом ловили такі, знаєте, раніше тази були овальні. Не круглий такий тазик, а овальний такий він. І оце, пам'ятаю, на весь той тазик оті сомики, я ж цей донька рибака йому. <laughs> Так що зараз почистимо. А чистить рибку у нас он буде тато. Максима приїхали батьки. І <laughs> Макс припахав. Так що у нас на один день гості. І ялинка, бачите, лежить ще досі. Вона лежить, чекає свого моменту. Курочки вон хочуть вийти, але я їм травички кидаю. І вони виходять ввечері. І то не завжди, але несуться. Все добре. Дивіться, що в мене є. Квіточка яка. М? Чорне і червоне — то любов. Я давно хотіла, і хто дивиться відео, той бачить, що я і розмножувала. Мені колись багато таких череночків понадавали, і вони в мене не хотіли приживатися. От знаєте, одне якось можеш, і воно все приживається, а інше щось ніяк не ведеться. І з розсади я в тому році вирощувала, білі такі гарні, там. Вони щось маленькі були, я й підживлювала. Все, що хочеш, їм робила, вони не йшли, стояли на місці, а потім зав'яли і до побачення. То цей вазончик я зараз хочу пересадити, звісно, в більший. І буду за ним доглядати. Ще треба подивитися, як. Я думаю, оця квіточка як відцвітає, треба її зламати. І буде щось нове. Коротше, будемо дивитися, треба почитати трошки. І ще зараз я видивилася одну штуку і хочу з вами поділитися і сама зробити. Так що пішли, зараз будемо <laughs> зіллячко варити. Ну, а що я зараз буду робити? Є в мене ось бузок, але не з цього бузку. Треба звичайний простенький бузок. Ось такий в мене тут в баночці є. Я його нарвала. Правда, він вже такий, ну, видно, що відходить, але я напхала. Ну, правда, одна он є і така.
Вчора ввечері я клацала TikTok і побачила таку настоянку. Бузок треба залити сорока градусами і оце нехай вистоїться дванадцять чи двадцять один день і розтиратися. Я взагалі ні-ні-ні таке, але почитала коментарі, і люди, дуже багато там було коментарів, і люди писали свої відгуки і сказали, що дійсно допомагає. Тож і я зроблю. Ноги розтирати, отак, наприклад, щось там шия чи поперек, бо, знаєте, вже таке буває, не тільки в одної в мене, а і у Макса. Тож зробимо, нехай воно собі буде.
Ще казали, що можна це, звісно, пити, але пити це таке, це вже чересчур, не будемо ми. А розтиратися можна, від, роз... від розтирання точно гірше не буде. Ще цей кульбаба, бачила квіточки, так також допомагає, але на кульбабу там таких відгуків не було. А на ось це дуже хороші відгуки були, тож буду робити. Є в мене ось тут залишки, так сказати, натуральне, домашнє. Зараз понюхаємо, з чого це. О, відкрилось. Чи з варення, чи з винограду. Чача-мачача. Угу, якби ще ніс пробила. Раніше як нюхнеш, так і сразу. А це ніс закладений і не чути. Ні, це не чача. Не пахне виноградом, пахне, пахне, приємно пахне, до речі, не, не воняє. Це, <laughs> знаєте, не проста, це перегнана, ото там правильно. <clears throat> Коротше, зараз будемо сюди заливати. Хоч би не розлити, бо більш немає. О, мало, але, ну як більш немає, ще є. Але то така хороша, це так, залишки. <clears throat> Зараз підемо, ще додамо. Нехай все в мене вийшло, я воно за це залила. Це вже з винограду пішло. Що я хочу сказати, що треба, щоб баночка, до речі, була, не просвічувалося воно. Є такі ото коричневі. Ну, ми поставимо в темне місце і нехай воно собі стоїть. Бо буває таке, що то там потягне, то там потягне. Я б його не робила, а почитала такі відгуки хороші, то значить, що будемо розтиратися. Ще хочу сказати, що в дитинстві я пам'ятаю, як дідусь з бабусею робили з каштанів, з цвіту каштанів. І не тільки з цвіту, і з зелених каштанів заливали так, але в основному, от пам'ятаю, в пам'яті залишилося із цвіту каштанів. І вони розтиралися, бо, пам'ятаю, ноги, коліна в дідуся боліли.
Банка така була довга, коричнева, пластмасовою кришечкою закручувалася вона, і вона там не одна та банка була, стояла, я пам'ятаю, що розтирала, бо <laughs> я як проходила, в мене щось боліло, і я там десь терлася. І так воно приємно пахло, прям, ну, не таким самим спиртом, а якось каштани віддавали своє, так що... І ми пішли вже по тим стопам, що будемо щось робити. Так що, може, комусь буде цікаво, бо от я от реально захотіла спробувати. Якби не хороші оті відгуки, я б ну, не робила таке, я такому не довіряю. А це як глянула, та ти що пишуть там, що від того і то помогло. І як голова болить, і тут потерла, каже, і проходить. Каже, одна коліна вилікувала, що так боліли, що в лікарню ходила, нічого не допомагало, а коліна потерла і все. Ну, значить, що? Пригодиться. Такі квіточки. Це, до речі, Макс мені вчора приніс. Це я так йому натякала, кажу, де мій бузок? Ну, де мій бузок? Пішла собі нарвала. Не допомогло. А потім вчора вони з Женєю ходили в магазин. Женя припер букет, з якого я зробила, бо це простий бузок. І ось так Макс такий приніс. Він дуже його так багатенько якось набитий він дуже. Так що ось такі в нас справи.
А ще ми сьогодні зробимо тест-драйв на машині. Макс її зробив, ну він в основному пороги, але трошки там щось і в колесах шаманин. Так що зараз протестуємо, та й заодно Макс хоче на мийку поїхати. Хоча, кажу, дома ні. Він хоче швиденько. Дома ручками не дуже хочеться, да, Макс?
А чого ж ти не береш, не миєш?
Я? Я тобі допомагаю.
Да. А, ні разу такого не було.
Ага. Ти хочеш проблем? Як це ні разу не було?
Да, ні разу такого не було.
Що я тобі не мила машину?
Ні.
Бачите, бачите, як каже, нічого не мию.
Ні.
Ти діловий.
Ні, так а що, як є, так є.
Від, відшибло, да?
Да?
Мию. Я стою поруч, допомагаю.
А, отож тільки поруч, да.
Да.
Я так і понял.
Колись давно було, допомагало.
Угу.
Ти по холоді мив. Холодно було, я не хотіла, а літо пройшло і, мо...
Да, нема время.
<laughs> і можна помить буде. Так що все, ми поїхали. Щось жарко. Зараз нашу машинку помиємо та й поїдемо далі. Що?
Кажу, це піна.
Та там написано. Добрий день, Макс. Піна стандарт? О. Дує з усіх сторін. А.
Так, ми вже вдома, тест-драйв зробили. І що? Ой, який стіл брудний, це ж вітер такий, капець, надуло. І що? Е, купили відеречко ось в літню кухню, бо нема такого гарного, так щось поприлипало. Ну, це, звісно, воно буде вимиватися. Потім ось такий канат для огірочків. Це мені там треба, я хочу якось посадити. І, звісно, як Макс сказав, треба проходити оце все мені, а я туди зайшла. Садовий магазин «Садиба». Так, відкрила, що я взяла. Ось такий гербіцид. Ну, це там, де нічого не посаджено, будемо обробляти. І ось такий Харума. Його дуже всі хвалили, але він завжди був в якихось у великих упаковках. Це ось сказали, що в цьому році він у маленьких, то взяла я такий один собі, один не мені. Але що я хочу сказати, що в тому році я брала як Норвел Екстра чи що щось таке. Це по гарбузах. Післясходовий гербіцид. У нас сьогодні такий вітер, хоч би оце воно чути було, що я тут розповідаю. Пішла в кухню, бо е, сусід вімкнув радіо і там щось дуже голосно. Так, і що з насіння? З насіння я взяла ось такий е, кавун Монро, потім отакий кавун Тейтум якийсь. А ще хотіла я взяти бедуїн. Сказали, нема, завезуть. Ну, не знаю. Можливо, ще візьмемо. Огірочок ось такий Касіус. Такий я огірок не садила ще. Ну, гібридні садила, але ось Касіус саме такий ні. Але це я буду там, хочу іншим способом посадити. Так, диня Ребека. Потім кукурудза Ракель. Треба її замочити і висаджу. Це така смачненька, солоденька кукурудза. Це Добриня, Ракель і ще якась наки новенька. Щось КК, щось, щось, щось таке, ККК. І таку диню ось Нево. Тож зараз я по пару штучок не все буду на розсаду з динь і кавунів садити. Щось у відкритий ґрунт кину насіння. А от по пару штучок зараз на розсаду посію. Та-да-та-да. Ось тут мої кавунчики стоять уже на вулиці. Я їх зага... не то що загартовую, щоб сонечко світило, бо щось і в будинку на вікні вони стояли, я їх і досвічувала, лампу вмикала, і вони за ніч гарно так витягнулися, а на ніч я не залишаю вімкнене нічого такого. Тож винесла, нехай стоять собі, щоб сонечко світило.
Ну і тут решта розсади ось загартовується. Щось он такі листочки опустилися, хоча б полити. Просто на сонці не сподобалось. Ну, баклажани це завжди вони поки перехворіють, оце перезагартовування пройде у них. Так що ось так от. Зараз буду переносити на інше місце, там де сонечко, бо тут вже холодок. Зранку було сонце, зараз холодочок, щоб вони нормально загартувалися. То на город висадиш і все їм прийде. До побачення, телебачення. Перчики гарненькі. Тьфу-тьфу-тьфу. В цьому, в цьому році розсада у мене, ну як сказати, є й маленьке там, але от по листочках завжди щось там перець, тут жовтіло щось, потім ще щось. Але я оце підживлювала і ще як висаджу, також буду підживлювати. Зараз покажу чим. Підживлювала я ось таким добривом, воно таке гелеве добриво. Це, правда, пуста коробочка, є повна, але треба йти. А ця поруч стояла, бо тут насіння квітів. А, так, Five Terra називається воно. Це коли отак пересадити. Там дуже багато різного, але в мене є це і ще там інше. Це так більш для а, корінчиків підживлювати. Мені воно сподобалося в тому році на полуниці. Дуже добре. У мене полуниця просто сохла, поливала, не поливала потім. Хоча, ну, деяка висохла, але я не могла вусики розмножити. От взагалі вони не хотіли. Попроливала оцим, і вусики гарні, і в мене тепер хоч є полуниця поки. Далі, звісно, буде видно, але <laughs> розсадити було що. І оце розсаду я не підживлювала. Я сьогодні, до речі, також бачила, що воно продається в садибі у нас в місті. Ось така коробочка, вона розрахована на сто літрів. Щось я запитала раді, заради цікавості, то двісті з чимось гривень. Дороговато, правда, але в тому році дешевше воно було трошки. Ну, хороша штука, так що будемо підживлювати. Там ще поки у мене є ті коробочки. Так що ось так от. І на цій гарній ноті, якщо вона сфокусується і буде гарна, не хоче фокусуватися. О. І на цій гарній ноті я кажу вам до нових зустрічей. Пока-пока.